Всім привіт! Мене звати Мирослава і я рада вас бачити на каналі Нитка до Нитки. Це рукодільний канал, на якому я показую і розказую про роботи моєї мами Оксани. Сьогодні я буду розповідати про цей тиждень, що мама в'язала цього тижня, а також в яких спільниках брала участь. І це відео присвячене саме двом спільникам. Один – це дівчата такі дівчата в номінації «Невиправна» і «В'яжемо українською тиждень вільної людини». Давайте трішки розповім вам про номінацію «Невиправна» в спільнику «Дівчатка такі дівчатка», організатор якого є Тамара Новікова. Це взагалі дуже цікава номінація, в ній потрібно вибрати було щось, в чому ти невиправний в в'язанні, чи ти вибираєш, чи ти зазвичай в'яжеш тільки щось одне, чи щось одними матеріалами, будь-що, що ти міг придумати, в чому ти невиправний. І ми з мамою, звичайно, що вибрали, що вона невиправна в тому, що в'яже багато одинакових іграшок. В тому плані, що якщо одна іграшка нам вже якась сподобалася, тоді мама, відповідно, в'яже вже їх в більшій кількості. Це вже йде тоді для мене, для себе, для сестри. Також декілька штук для подарунку, також декілька, щоб мати вдома, в разі чого, також декілька на продаж. І виходить так, що одна іграшка, яка нам сподобалась, мама в'яже її в великій кількості. І це є така трішки невиправність, тому що ця ситуація повторюється дуже часто, адже, скажу по собі, більшість іграшок, які мама в'яже, мені надзвичайно подобаються. А проект «В'яжемо українською», організатор якого є Олена Буганова, просто неймовірний проект, який поділений на тижні, де кожен тиждень присвячений чомусь іншому, і вони повторюються місяць в місяць. І саме цей тиждень це був тиждень вільної людини, де можна було в'язати, що забажаєш, робити, що забажаєш. Тому цей тиждень ідеально підходить для того, щоб робити саме те, що хочеться, завершувати якісь певні роботи і в загальному насолоджуватись в'язанням як таким. Звичайно ж, всіх організаторів, всіх учасників цих тиждень, цих спільників я прикріпляю в описі під відео, додаю також телеграм-канали, тому я думаю, ви також можете долучатися. І, звичайно, що переглядайте відео інших учасників. Давайте формувати український YouTube разом, давайте створювати і підтримувати український рукодільний контент. Ну і, звичайно, що будувати таке ком'юніті. Цього тижня мама в'язала саме багато надзвичайних брелочків, а саме ось такі.
Всі вироби мама в'язала саме з цієї нитки, а саме Yarn Art Adore антипілінговий акрил. Це сто грамів двісті вісімдесят метрів. І спочатку мама взяла ось такі два кольори, темно-коричневий і червоний, саме щоб почати в'язати пляшечку такого напою, як Кока-Кола. Все в'язала гачком номер два. І, як бачимо, починала саме з низу. І потрішки-потрішки піднімалася саме догори, так обв'язуючи. До речі, можете звернути увагу, що тут позначила також контрастною ниткою, саме білою, такий якби рядочок, такий маркировочник, щоб було ясно, де саме серединка. Ось, і потім так потрішки-потрішки до гори підходила, і потім ось так зв'язала, вже корочок сформувала. Звичайно, що час від часу наповнювала синтепоном, щоб все було гарненько, акуратненько, трамповано. І ось тут також бачимо, що вже формувала таку шапочку також. І ось вийшла перша така Кока-Кола. Після оформлення кока-колочок мама перейшла до морозива. Я в попередньому відео показувала вам декілька штучок, але просто гляньте, як їх багато, просто мама нав'язала. Різнокольорові, додала також таку посипочку, виглядає дуже класно, дуже так цікавенько, як на мене. Який колір вам найбільше подобається? Бо мені насправді подобається щось таке більше лимонне або таке рожевеньке. Воно тоді виглядає яскраво, по-літньому більше, але бачимо, мама нав'язала саме багато таких різнокольорових фісташкових зелених. В попередньому відео я розказувала, чому саме вони нагадують мені фісташкове морозиво. Ну і мамі також.
Так що ось такі морозива красивенькі вийшли. А також, звичайно, що зв'язала трішки інші, саме з такою поливочкою і теж таким посипочкою. Це був такий інший вид морозива. Також дуже неймовірно виглядають. Пишіть в коментарях, які саме кольори вам найбільше подобаються, які поєднання, бо мені здається, що тут можна експериментувати. І бачимо, мама трішки пробувала, саме ось бачимо, коли давала нейтральну основу, а поливку таку більш яскравішу, або навпаки. Я, якщо чесно, навіть не знаю. Мені подобається, мабуть, щось, що йде більш контрастніше. Хоча, думаю, також можна експериментувати і, наприклад, давати жовте і зелену поливку, або е, синю, або фіолетову. Тобто, чим більше яскравих кольорів, тим більш прикольніше. Більш так якось по-літньому. Ще також мама цього тижня зв'язала ось такі кавунчики, багато кавунчиків, яких теж перший пробувала, додавала також очки. Гляньте також там на результат, який вийшов. Але цього тижня вирішила саме зв'язати без жодного оформлення обличчя, тому що так нам найбільше сподобалося. Але ви можете глянути і також нам сказати свою думку. Просто гляньте, як їх багатенько. Ось так багато всього було зв'язано за цей тиждень. Просто неймовірна кількість всіх іграшок, брелочків різнокольорових, таких літній-літній настрій, які додають.
Це усе, що було зв'язано цього тижня. Я вважаю, що мама справді плідно попрацювала, адже просто дивіться, як багато було всього зв'язано. Різнокольорово виглядає, все виглядає так по-літньому, мені надзвичайно подобається. А наступний тиждень буде тиждень визволення гачків та спиць, також в цьому спільнику в'яжемо українському, тому буде дуже багато всього цікавого. Мама буде більше навіть займатися саме дооформленням деяких іграшок, які ще колись в'язала в марафонах, і цей тиждень буде їх саме визволяти. Тобто в ньому мама буде навіть більше не в'язати, а саме дооформлювати. Тому буде дуже багато класних нових робіт. Залишайтесь на каналі, звичайно що. Підписуйтеся, підтримуйте цей малесенький новенький канал, якому так необхідна саме ваша підтримка, і, звичайно, мені і мамі. Звичайно, що пишіть також коментарі, мама дуже любить на них відповідати, і саме вона цим займається. Адже я також маю окремо ще свій канал Мирослава Влог, де більше розповідаю про своє життя. Там теж є відео деякі рукодільного характеру в списку відтворення nytka do nytky, тому ви також можете переходити туди і переглядати попереднє відео. Ну і, звичайно, чекати наступне. Також хочу розказати вам за одну ініціативу, в якій ми беремо участь, а саме ми вирішили долучитися до неймовірного просто благодійного марафону, який називається «Шкільні фантазії», де будуть в'язатися іграшки, які так плюс-мінус пов'язані саме з шкільними фантазіями, з школою. Адже скоро вже кінець літа, аж самі не віриться. В загальному ініціатива, як на мене, дуже класна. Організатори створили просто неймовірний набір іграшок. А також є одна дуже класна ідея саме в ньому, що під кінець всі іграшки, зв'язані в цьому марафоні, можна буде передати до ініціативної групи «В'язана турбота». І потім, в залежності від кількості переданих іграшок, будуть сформовані певні такі невеличкі подарунки для діточок, які перебувають зараз на лікуванні у лікарні Охматдит, або для діточок з особливими потребами. Ми особисто плануємо відправляти також іграшки, можливо, які є вдома, можливо, які е, мама зв'яже і ми саме відправимо, будемо ці всі деталі взнавати, тому що вважаємо, що ця ідея просто неймовірна, неймовірно крута, потрібно допомагати, і така в'язальна ініціатива справді дуже надихає. Хочеться до неї доєднуватися. Звичайно, що посилання, де ви можете доєднатися до цього марафону, я залишаю в описі під відео. Ви це можете зробити до першого серпня. Тому запрошую.
На сьогодні це все. Я дуже рада вам, що ви переглянули це відео. Скоро будуть новенькі. Обов'язково підписуйтеся, коментуйте і ставте вподобайки. Алгоритмам Ютубом це подобається. Ну і, звичайно, що мені з мамою також. Це надзвичайно мотивує, надихає створювати контент новий, робити це більш систематично і робити його більше. Всіх цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!